Домінант Плаза це бізнес-центр класу А у Львові, який ми реалізували у 2019-2020 роках. Він не лише вражає своїм виглядом, але й створює комфортні умови для всіх, хто знаходиться всередині. Це бізнес-центр площею 40 тисяч квадратних метрів складається з чотирьох секцій, кожна по 10 тисяч. І з цим замовником працюємо вже багато років. До цього проєкту ми робили йому бізнес-центр в місті Київ. Тому саме нам була довірна реалізація цього великого об'єкту. Тут розташовані офіси таких провідних компаній, як ПАМ, Філіп Моріс та інших відомих брендів. Давайте розберемося, звідки береться тепло та холод у цій будівлі. І почнемо з холоду. Його джерелом на об'єкті є тритрубні мультизональні системи кодицювання повітря з рекуперацією теплоти на базі обладнання компанії LG. На чотирьох секціях будівлі встановлено біля 100 зовнішніх блоків загальна продуктивність по холоду – біля 4 МВт. Варто відзначити найкращі показники енергоефективності серед систем подібного класу. Системи конденсування будівлі сконструйовані нами таким чином, що теплота конденсації із зовнішніх блоків режимі охолодження не викидається в атмосферу, а направляється у інкамеру, так званий гідрокіт, це тепловільний фреон вода, де вона перенаправляється в ІТП, а там розподіляється на потреби будівлі. Сумарна продуктивність повітря складає 160 тисяч метрів кубічних на годину. Для офісних приміщень передбачені поповерхові вентиляційні машини з рекуперацією теплоти, секцію реверсивного фреонового охолоджувача нагрівача у вертикальному виконанні. Завдяки достатній висоті поверхів нам вдалося мінімізувати площі самих винкамер. До речі, з цієї покрівлі ми бачимо ще один об'єкт, який реалізовує компанія Фольгу у Львові, це бізнес-центр «Вікінг Парк для нашого замовника «Драган Capital. Основним джерелом тепла у доміноплазі є теплові мережі. Розподіл теплоносія по споживачам відбувається в приміщенні ІТП. Система опалення будівлі запроєктована на базі підлогових конвекторів компанії Ліндап та панельних радіаторів Пурмо. Через те, що у Львові досить дорога гігакалорія, будівля опалюється завдяки ВРФ-системам. Таке рішення дозволяє одночасно частині внутрішніх блоків працювати на обігрів, а частині на охолодження. Це дуже актуально в перехідний період. Дякуємо нашому замовку за довіру та всій команді Аффельгруп за реалізацію цього проекту.